Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в лютому 2024 року від своїх інвестицій, а саме в інвестиції в акції, тобто від дивідендів. Інвестую через двох брокерів, один це Trading 212, який ви можете бачити зараз на екрані, і якщо перейти, наприклад, у нього вкладочку дивіденди, то тут можете бачити, що деякі компанії мені виплачували дивіденди, наприклад, такі як Starbucks, Apple, AbbVie і так далі. Або, наприклад, через другого брокера Interactive Brokers, думаю, всі про нього чули, дуже відомий. Тут так само, перейшовши вкладочку дивіденди в виписки, от видно, скільки мені там виплатили дивідендів, скільки ще стягнули комісії там в Америці. І ще я веду собі окремо отаку Excel-табличку, де я вписую, яка компанія коли мені виплатила дивіденди, в який це був день, в якому розмірі, який був курс валюти на попередній день, для того, щоб на початку року заплатити податки. І я не вираховував це все, а просто собі подивився там дві графи і собі вписав це в свої податкові декларації і заплатив податки і нарахував там день, два, три, скільки мені там треба заплатити. Не буду довго зупинятися на значеннях цієї таблички. Хто хоче подивитися, в мене є довге відео, там теж хвилин на 40, здається, про податки, як їх розраховувати, як їх рахувати. І там я розказую, що це за табличка, як нею там користуватися. В загальному там маю два відео, одне на 40 хвилин, друге на 25 хвилин. Треба дивитися одне за другим. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, починаємо. Отже, ближче до теми, бачимо, такі компанії мені виплатили в цьому місяці дивіденди, такі як CVS, Verizon, British American Tobacco, NextEra Energy Partners, AbbVie, Apple, Starbucks і такий ETF Atovans Holding. Деякі компанії в мене написані два рази, це не помилка, просто я маю на двох брокерах, на одному брокеру маю ту компанію і на другому собі там докуповував. І таким чином виходить, що з двох брокерів мені приходять звіти і я їх маю вписувати. До речі, якщо ви не маєте ще жодного брокера, хотіли б почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватись до одного з двох брокерів, наприклад, Trading 212, яким я користуюсь дуже часто і показую в своїх відео. Але для громадянина України з території України не можна в нього зареєструватися, можна тільки з території Європи і мати там якісь європейські папери. Ну, або у другого брокера, такого як Interactive Brokers, в нього вже можна зареєструватися з будь-якої країни. Що на одного, що на другого брокера в мене є відео, як там реєструватися. Десь тут будуть посилання або в описі відео. Переходьте, дивіться, реєструйтесь. Деколи один або другий брокер проводить акції і можете навіть отримати безкоштовні якісь призи у вигляді грошей або безкоштовних акцій за реєстрацію і там поповнення рахунку. Посилання на брокерів в описі під відео. Отже, якщо подивитися в сумі, що мені там прийшло, можна бачити, що дивіденди брутто Тобто неоподатковані, мені прийшли 58 доларів в цьому місяці, місяці лютому. Тобто оці дивіденди мені були призначені, а по факту деяка частина з них, поки до мене йшла, загубилася, так сказати, бо автоматично брокер стягнув там 15% з деяких, таких, наприклад, як British American Tobacco, це англійська компанія, і от вони не стягують жодного податку, і тобі приходять всі цілі дивіденди, але потім на початку наступного року ти маєш заплатити за них, уже не доплачувати якусь там частинку відсотка, а маєш заплатити цілу ставку, там 19%, наприклад, на дивіденди, в залежності, в якій країні ви є резидентом. Тому вони нічого не стягували, а прислали прям цілі всі дивіденди, як є. Але якщо порахувати по суті, то виходить, чистими я отримаю вже коли сплачу податки, і в мене лишиться 47 доларів 64 центи, ну тобто майже 47,5 доларів. Крім того всього, ще вписую свої ці всі дивіденди і свої акції в такий сайт, як Track Your Dividends. І тут є така штучка, як Upcoming Dividends, можна побачити так само, яка компанія, коли має виплачувати вам дивіденди, в якому розмірі плюс-мінус. Бачимо, що от за місяць лютий мені мало прийти майже 58 доларів. По факту прийшло навіть чуть-чуть більше на пів долара, як ви можете бачити в моїх розрахунках. Чому я сюди вписую? Тому що тут є така вкладочка, як Future Value, і вона прогнозує, так сказати, майбутнє мого портфелю, моїх акцій і моїх дивідендів, що з ними може статися. Це лише прогнози, це ніхто не говорить, що так буде на 100%, але для забави, для цікавості, для мотивації, так сказати, дуже цікава річ, якою варто користуватися. Що воно мені показує? Що за 10 років, тут ось є вкладочка на 10 років розрахувати, що через 10 років вартість мого портфеля буде варта 25, майже 26 тисяч доларів, і вона зросте на 120%. Бо якщо подивитись тут, то бачимо, на даний момент портфель з дивідендних акцій складає 12,5 тисяч доларів, на що я отримую 576 доларів щорічно, і з цього там ще потрібно заплатити податки 20%, то виходить, відраховуєте мінус. Але якщо подивитися за 10 років, то мої дивіденди будуть складати вже не 576 доларів, а 1562 долара. Тобто за 10 років за допомогою там і складного відсотка, якщо я, наприклад, буду реінвестувати дивіденди в ті самі компанії, і плюс ще збільшення ціни акції прогнозується, яке так як воно відслідковує там попередні роки, як було, і приблизно каже, ну, можливо, воно так і буде. Можливо, це дуже важливо, що не точно, а можливо. Тому отак воно прогнозує, що з тих самих там 12 тисяч з половиною доларів мені вже через 10 років має приходити 1500 доларів дивідендами в рік, тобто по якихось там, виходить, нетто, якщо брати, то вийде десь там 100 доларів в місяць. Але якщо вибрати тут вкладочку, наприклад, вже порахувати на 15 років допереду, То тоді буде інша ситуація набагато, що портфель має зрости в 243%, кінцева його ціна буде з 12 тисяч з половиною, воно виросте до 40 тисяч доларів, і дивідендів буду отримувати 2770 доларів в рік, не вкладаючи якісь додаткові свої гроші, тільки можна реінвестуючи дивіденди, які приходять. Пишіть коментарі, задавайте питання, реєструйтесь у брокера, якщо ще не зареєстровані, стискаємо вподобайки, підписуємось на канал, якщо ще цього не зробили, дзвіночок тискаємо обов'язково. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.